Народне віче у Тернополі знову зібрало на театральній площі тисячі городян. Тернополяни кажуть, прийшли на Майдан, щоб заявити про свою позицію.
Прийшли на віче просто по зову свого серця, тому що стоять наші діти, наші навіть батьки, сестри, брати в Києві. Ми по якійсь, може, неможливості не можемо поїхати, але ми серцем і душою з ними там. Ми хочемо так само, щоб краще жилося нашим дітям, нашим внукам, правнукам.
Ми ходимо кожен день, наш тато в Києві, <laughs> ми вболіваємо так всім серцем і, і розумом за Україну і за краще майбутнє.
Ми прийшли на віче, тому що неможливо вже терпіти тої влади.
Просимо і молимося за владу.
Ми не будемо більше її терпіти. Отак і ми будемо весь час ходити на віче, на Майдани, на Київ і так далі.
Бувало, задали питання, чому церква молиться за владу? Щоб Господь і врозумив, щоб Господь направив її.
До ООН, до ООН дійдемо, але його терпіти вже не будемо. Прошу.
Але не вся влада така.
Як і в Києві, у Тернополі народне віче отримало назву «Віче Гідності».
Єврореволюція вже стає революцією гідності. Сьогодні українці хочуть не просто гідного життя, гідних заробітків, вони хочуть гідного відношення ставлення до себе від влади. В кабінетах, на вулицях вони хочуть почуватися вільною, гідною нацією, яка може жити в багатій країні, для того, щоб Україна перестала бути країною третього світу, щоб українці жили, працювали повноцінно тут, а не прагнули втікти звідси в іншу державу, тому що там краща робота чи краще життя.
У суботу, чотирнадцятого грудня, на Майдані Тернополя вирішили запросити на виступ перед людьми керівників облдержадміністрації, прокуратури, міліції та суду, розповідає Олександр Башта. Ці люди, за його словами, отримали спеціальні повістки.
За ці двадцять днів жоден представник влади області Тернополя не вийшов до народу, не звернувся, не пояснив позицію.
Лікарняні, їхати в Київ на цей факт. В Тернополі починаються політичні репресії і переслідування. Відкриваються кримінальні справи, суди, беруться пояснення.
Народним віче було прийнято рішення викликати їх.
Тому Тернопільська міська рада створила спеціальну комісію з числа депутатів, дати цьому належну політичну і правову оцінку.
Викликати у якості відповідачів перед громадою. Приїхали і намагалися вручити всім представникам. Чотири повістки було виписано голові адміністрації, прокурору, міліціонеру головному і головному адміністративному судді.
Тернопільська міська рада прийняла рішення відмовитися виконувати злочинні укази і накази президента України і українського уряду. Але прокурор саме марш гідності, тому що єврореволюція перед
І от сьогодні я особисто їх тут всіх чекаю.
Запрошення до дорослої розмови – таке звернення запропонували тернополянам сьогодні підтримати на народному віче. У документі громадські активісти аналізують економічну ситуацію в країні, а текст запрошення розповсюдять через соціальні мережі, громадські організації та ЗМІ серед українців південних та східних регіонів.
Ми говоримо про ті речі, які вони самі бачать. Ми говоримо про заробітну плату, ми говоримо про робочі місця, ми говоримо про економіку та промисловість. Це ті питання, з якими вони стикаються. Ми говоримо про рівень бідності, ми говоримо про ціни. Це ті речі, які не мають політичного забарвлення. Ми їм даємо реальні аргументи та факти, щоб вони зрозуміли, що Збереження цього стану речей, воно загрожує не просто Західній Україні, не просто євроінтеграції, воно загрожує зруйнуванню нашої держави.
Олександр Смик каже, тернополяни продовжують виходити на мітинги і цим засвідчують – вимоги Майдану залишаються незмінними.
Це відставка уряду, це євроінтеграційні процеси, які повинні продовжуватися, і це дострокові вибори, які мають відбутися в Україні. Друге, це підтримати всіх тих тернополян, які поїхали, і не тільки тернополян, всіх українців, які тримають Євромайдан в Києві. Чому? Тому що ми розуміємо прекрасно, влада не може ніякі репресивні дії розпочати, поки там буде стояти двадцять-тридцять тисяч українців.
Майдан у Києві – це головний майдан сьогодні України. І він показує насправді, які є настрої України. Але є багато людей, котрі сьогодні в силу певних обставин перебувають в своїх областях. Тож наше завдання – скоординувати, направити представників Євромайдану з Києва в області для того, щоб вони закликали громадян і патріотів підтримати Євромайдан у Києві. Бо тоді, коли найменше людей, найбільше робляться спроби провокацій, найбільше робляться спроби взяти штурмом і приступом Євромайдан.
Люди продовжують виходити, бо не досягнута перемога, каже член комітету національного спротиву в Тернополі Марія Чашка. Вона зазначає, подальший план дій залежить від влади.
Не виконані вимоги віча, які приймалися на початку цих подій. Хоча певні поступки вже влада начебто зробила, але це, це зовсім не те, чого очікують люди. Тому віче, Майдан збирається, віче триває. І подальші дії, звичайно, ми будемо боротися аж до перемоги, ми будемо стояти, будемо ставити свої вимоги. Ми проводимо мирні акції і ми сподіваємося, що влада почує ці мирні акції. План дій буде складатися залежно від того, як, які рішення буде приймати влада в державі.